Дослідники показали, що відписав турецький султан козакам на їхній лайливий лист. Дослідники переклали лист турецького султана Мегмеда IV до гетьмана Богдана Хмельницького. Він зберігається у Кам'янець-Подільському державному історичному музеї-заповіднику. Це один із найунікальніших експонатів музею. Йому більше 300 років. В Україні більше таких не збереглося, каже директор установи Олександр Заремба. Науковий співробітник історичного музею-заповідника Ігор Старенький пояснює: це султанський фірман, або, простіше кажучи, указ. Документ достатньо великого розміру, близько 1 метра 40 сантиметрів в довжину. Написаний він на папері. Зверху можна побачити султанську тугру, персональний знак правителя, щось на зразок сучасного підпису. Виконана тугра золотим письмом і належить султану Мехмеду IV, роки правління якого припадають на 1648-1687 роки. До останнього часу ніхто не міг прочитати, що зашифровано давньою османською в'яззю. Колишня мова Османської імперії помітно відрізняється від сучасної турецької. Фахівців-тюркологів знайти практично неможливо не лише в Україні, а й в світі. Перекласти його вдалося історику Олександру Середі, який довгий час працює в Туреччині. Мехмед IV – саме той султан, якому козаки пишуть листа запорожці на знаменитій картині Іллі Рєпіна. Тож ми також очікували, що, можливо, там буде якась гнівна відповідь. Насправді, усе виявилося набагато цікавішим, каже продюсер стрічки «Скарби нації» Акім Галімов. Султан звертається до одного з найбільших володарів над народами християнського віросповідання, козацького гетьмана Богдана Хмельницького. Олександр Середа визначив дату написання цього листа – 1651 рік, якраз напередодні битви під Берестечком. З офіційної історії ми знаємо, що баталію було програно полякам через те, що в останню мить кримський хан, який був союзником Хмельницького, залишив поле бою разом із військом. Хоч доказів цьому не було, версія добре лягала в радянську ідеологію, за якою кримські татари – зрадники та вічні вороги українців. Цей стереотип нав'язувався роками, але у тексті султанського послання до Богдана Хмельницького йдеться про те, що він, султан Мехмед IV, особисто просив турецького хана Іслама Гірея допомагати Хмельницькому у боротьбі проти Польщі. Навряд чи хан услухався би свого правителя і залишив Богдана.
Тож цей документ – справжня історична сенсація. Саме такі фірмани заново показують історію, сфальшовану свого часу, пояснює історик Олександр Середа. Наприкінці листа міститься ще цікавіша інформація. У тексті йдеться про те, що Мехмед IV розглядає Богдана Хмельницького як дуже близького приятеля і шле йому в подарунок золототканинний халат. На той час в Османській імперії це був найвищий прояв приятельських стосунків та найбільший подарунок від султана, на який можна було заслужити, пояснює суть документа Олександр Середа. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.